Ми прогресуємо, ми граємо командно. Видно, що хлопці стараються, хлопці хочуть, хлопців є бажання грати, і в нас все виходить з кожною грою, з кожним тренуванням у нас все краще і краще виходить взаємодіяти один з одним. Я вважаю, це супер. Перше місце, яке було, таке і залишається наше завдання – перемога, золото, кубок.
Це моя перша суперліга, перший сезон. З Ужгородом було набагато легше, але львів'яни вони швидкі, дуже спритні, і нам було важко перекривати їх контратаки. Це величезний досвід і це велике підвищення у класі, тому що раніше ми грали тільки свій рік, там може на рік старше, а тут ми граємо вже з дорослими чоловіками, які вже повноцінні професіонали, а не юноші.
Ми робимо зараз перезагрузку трохи команди з тим, що маємо на сьогодні. Багато гравців нових, але багато гравців нових молодих. Насамперед, це 10-й рік, і у них є більш фронт роботи, скажімо так, з їх психологією, технікою, майстерністю. Але то все буде, якщо вони хочуть розвиватися, рік, півтора, і вони будуть грати.
Для багатьох це як, ну, багато чого нового вони для себе відкривають, бо тут трошки інакше водне поло, вони перейшли з дитячого, по-перше, по-друге, трошки малюнок гри інакший. І, відповідно, треба час, щоб вони адаптувалися, щоб вони війшли, не кажучи вже про фізичні і тактичні готовності. Ну, треба просто час адаптуватися до дорослої команди.
Дякую команді Акватіка. Вони показали гру. Дуже у нас класно все вийшло. Ну, в них не дуже, в нас дуже. Як я казав, вчора ми набрали 40%, сьогодні ми вже добрали з прошлих 40 ще 20. Тобто я думаю, що завтра ми будемо гратимемо ще краще, ніж сьогодні. Дуже класна гра вийшла, дуже равна. І, в принципі, усі задоволені. Я вважаю, що, мабуть, і команда Акватіка теж, тому що гра була дійсно цікава.
9 неточних пасів не може бути виграна гра. Це єдине, так би мовити, результат дій поганих в атаці. От і все. Тут більше нічого не можу сказати. Та команди приблизно рівні, а все вдалося здати. Коли два неточних паси при рівній команді, це вже практично неможливо виграти. А 8 – це от і рахунок досить великий.
Я хочу поблагодарити команду «Акватіка» за гарну гру, яку вони взяли, і свою команду. Ми сьогодні грали так, як повинні були грати. Виповнені завдання, поставлені на гру. Всім дякую.